19 грудня, у День Святого Миколая, привітати дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яких взяли на виховання прийомні сім'ї, приїхали голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря, голова районної ради Сергій Дуванський, перший заступник голови райдержадміністрації Анатолій Чигринець, заступник голови районної державної адміністрації Валерій Тертишний, керівник апарата райдержадміністрації Володимир Новіков разом з начальником служби у справах дітей Ізюмської районної державної адміністрації Наталією Мороз, директором Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталією Чернишевою та Капитолівським сільським головою Степаном Прудким. Цього ранку побували в родинах Рачила, Тетяни Сліпцової, Тетяни Вашковець та Нони Котляренко.
А це вам до чайку. Тримайте.
І ось Віктор Федорович теж, Янукович передав вам вітання, Валерій Владимирович зачитає.
Дорогий юний друже, щиро вітаю тебе з Днем Святого Миколая Чудотворця. Нехай здійсняться твої найпотаємніші мрії та сподівання, а молитва Святого Миколая, покровителя всіх дітей, завжди оберігає тебе від усяких негараздів, надихає на добрі справи. Зі святом! Президент України Віктор Янукович.
Дякую. Ну і саме головне, щоб мамочки здоров'ячка, всього самого-самого доброго, щоб у вас хватило мудрості, силочки, здоров'ячка їх підняти, поставити на ноги, поставити на ту дорогу, щоб вони в житті були потрібні людям. І всього самого-самого доброго вашій добрій сім'ї. Ця хата наповнена таким добром, от, знаєте, така аура приємна, як приходиш в якусь родину і відчуваєш таке тепло душ ваших, то хочеться, щоб ви довго-довго жили щасливою родиною своєю.
Зі святом вас!
І ось вам всім, це папка, наверное, возьме. Маса фруктів, да, апельсини, мандарини, ківі, банани.
Держіть відкриточки. Держіть відкритки. Держіть, держіть. Так, ну, в общем, розберетесь, нате вам. Розберетесь, щоб усім вам там хватило відкриточок, щоб ви слухалися, і щоб вам ще на наступний рік приніс Святий Миколай подаруночки, а не різочки.
А того.
Ты в баре и на небе, святой Николай, спешим всегда к тебе мы, тебя мы любим, знай. Святой Николай, тебя мы любим, знай, святой Николай.
Николай.
У меня к тебе вопрос. Где находится Иисус Христос? Он живет на небесах, в любящих сердцах. Он ходит вокруг нас, но невидимый для глаз. Как мне его понять, как увидеть, услыхать, как подарок подарить, как его благодарить? На колени нужно стать, чтобы видеть, услыхать, чтобы с ним в общении быть, нужно сердце подарить.
И в радости идем, и все, что потеряли, с тобою мы найдем. Святой Николай, тебя мы любим, знай, святой.